Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, що я конкретно їм, який мій раціон днівний, щоб я міг худнути, і я нормально їм, нормально живу, ідеально для здоров'я, ідеально для схуднення, і я не тримаюсь на силі волі, я не маю ніяких мук, страждань і так далі. Значить, я вам конкретно розкажу, як ви можете це собі порахувати, те саме, і розкажу, які продукти ви можете на які замінити. Значить, почнемо з того, що скільки потрібно вам їсти. Є багато формул, по яким ви можете порахувати кількість калорій, яку вам треба їсти для того, щоб худнути. Але насправді ці формули погано працюють, тому що ви не можете, реально не можете угадати, чи вони спрацюють на вас чи ні. Тому що от є якась формула, вона каже, при вазі сто кілограм їжте три тисячі калорій. Але кому, в якому віці? Чи це мужчина, чи це жінка? Чи це вік вісімнадцять, чи це вік п'ятдесят? Чи ця людина багато стресує, чи ця людина спортсмен? Чи ця людина багато ходить, чи ця людина має сидячий образ життя? І дуже багато факторів, які ні одна формула не може порахувати. Тому тут є дуже простий метод, який підійшов для мене, і я думаю, що він і підійде для вас. Суть в чому? Наприклад, ви важите сто кілограм. До кінця місяця ви хочете схуднути условно на п'ять кілограм. Не спіша, щоб без шкоди для здоров'я. Значить, ми беремо дев'яносто п'ять кілограм і від цього відштовхуємося і рахуємо всі білки, жири і вуглеводи. Як це порахувати? Рахуємо так. На один кілограм ваги рахуємо один грам білка. На один кілограм ваги рахуємо нуль кома п'ять грама жиру для чоловіків і один грам жиру для жінок. І решта підбираємо вуглеводами, вже оперуємо, щоб зловити дефіцит калорій. Значить, як це виглядає для нашого віртуального пацієнта? От є сто кілограм, значить ми відштовхуємося від дев'яноста п'яти ваги, значить ця людина має їсти, наприклад, це мужчина, вона має їсти дев'яносто п'ять грам білка в день, розділ, дев'яносто п'ять розділити на два, це буде сорок сім, сорок сім з половиною грам жиру в день, і решта вуглеводами, так, щоб добрати свою норму калорій, але так, щоб і худнути. Насправді дуже просто. Звучить складно, насправді дуже просто. Тепер, що потрібно зауважити, це сто грам білка, тобто дев'яносто п'ять грам білка, це не дев'яносто п'ять грам продукту, а дев'яносто п'ять грам білка. Тобто, якщо ви берете один яєчний білок, і цей яєчний білок важить десять грам, наприклад, то це не означає, що ви взяли десять грам білка. Це означає, що ви з'їли десять грам яєчного білка, в якому є якийсь процент реально білка. І, наприклад, в одному яйці я знаю, що є між шість до вісім грам білка. Але саме яйце буде важити грам вісімдесят. Тобто, ви розумієте, так? Тобто вам потрібно реально вирахувати. Наприклад, якщо ми беремо е, курку, куріне філе, то в курячому філе білка, наприклад, двадцять-двадцять п'ять процентів. Тобто на сто грам філе у вас буде двадцять грам білка. Щоб ви не думали, що ви можете з'їсти дев'яносто п'ять грам філе і ви закрили норму по білку на весь день. Ні, вам треба буде реально порахувати, і вам реально треба порахувати. Я, звісно, вам скажу, що я їм, ви можете скопіювати це все, але я рекомендую самому порахувати, тому що е, я вам скажу, наприклад, про куряче філе, а ви завтра захочете з'їсти якийсь інший продукт, і я вам не дав цей продукт, і ви вже будете безсилі. Да? Тому набагато краще, якщо ви самі зможете це рахувати. Значить, перше, мій ранішній прийом їжі – це три яйця і салат з огірків, помідорів і зелені, і десять грам оливкової олії. Загалом це триста калорій, двадцять п'ять грам жиру і вісімнадцять грам білка. Значить, це мій перший прийом піші, у мене є їх п'ять. Другий прийом їжі – це сто сорок грам вареної крупи, це може бути гречка, булгур, перловка, кускус, п'ятдесят грам сиру і салат з огірків і помідорів, і десять грам оливкової олії. Загалом це все чотириста двадцять калорій, двадцять чотири грама жиру і дванадцять грам білка. Третій прийом їжі – це сто сорок грам вареної крупи, так само, наприклад, гречка, перловка, я зазвичай міняю, щоб не було того самого, і сто п'ятдесят грам вареної курки. Разом це тридцять три грама білка, дев'ять грам жиру і чотириста п'ять калорій. Четвертий прийом їжі – це п'ятдесят грам вівсянки і тридцять один грам протеїну, іменно порошкового протеїну з банки. Чому він? Тому що він мені подобається, він має гарний смак, наприклад, банановий, шоколадний і так далі. І я його змішую з вівсянкою, доливаю води, і виходить таке дуже смачне, гарне смузі, яке і ідеальне по нутрієнтах, і мені дуже смачно. І це буде триста десять калорій і двадцять чотири грама білка. І останній прийом їжі – це одне ціле варене яйце, три яєчних білка, салат з овочів і десять грам оливкової олії. І по жирам, білкам, вуглеводам теж виходить дуже гарно, вісімнадцять грам білка, десять грам жиру плюс-мінус і сто вісімдесят калорій. Все загалом виходить тисяча шістсот п'ятнадцять калорій. Тому це дуже гарний раціон. Як ви бачите, дуже багато іменно об'єму їжі, тому що багато салатів, багато зелені, багато всього. Ідеальний по білкам і жирам. І по калоріям якраз та межа, коли я можу худнути, але я не маю великого дефіциту. Тому що я знайшов цю межу, я почав з двох тисяч, я набирав, потім почав їсти тисяча вісімсот, не набирав, чуть-чуть худнув, майже ноль. Почав їсти тисяча шістсот, почав худнути стабільно один кілограм кожного тижня, все як треба. Тому я знайшов цю межу, ви теж можете знайти цю межу, почніть з якоїсь reasonable е, точки. Наприклад, якщо ваша вага сто, то почніть там з двох тисяч, з двох двісті, наприклад. Поїжте три-чотири дня, якщо вага пішла вниз, то продовжуйте. Якщо вага не пішла вниз, то зменшіть кількість вуглеводів так, щоб кількість калорій зменшилася, а кількість білку і кількість жирів ми не зменшуємо ніколи, вона буде завжди така. Ну і звісно, не ніколи, а коли ви скинете вагу, наприклад, ви скинули п'ять кілограм, і тепер ваша вага вже дев'яносто п'ять, то до наступного місяця, до кінця місяця ви хочете вже мати вагу дев'яносто, тоді ми перераховуємо все це, відштовхуючись від дев'яноста грам білка, сорок п'ять грам жиру і зменшуємо відповідно кількість вуглеводів, відповідно, щоб худнути. Насправді, звучить, можливо, складно на перший раз, але я вам обіцяю, якщо ви це зробите один-два рази, і ви відловите ту точку, коли ви реально худнете, і ви не маєте ніяких проблем з сильним голодом, страждань, силою волі і так далі, і ви будете бачити, що вага йде вниз, ви вже не захочете ніколи переходити з цього режиму харчування на той, який приводив вас до набору лишньої ваги. Тому спробуйте, якщо у вас є якісь питання, проблеми, напишіть, я запишу відео відповідь або відповім на ваші коментарі, щоб допомогти вам, і у вас сто процентів все вийде, бо не може не получитися, в мене вийшло, всім людям, яким я це вже розказував, в них теж у всіх вийшло, і у друзів, і у сім'ї, і ця система не може не спрацювати на вас, тому просто спробуйте, і вона спрацює. А я вам допоможу, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я реально вам допоможу. Дякую за перегляд.